Віталій контролює.
Дивіться, чим ми проржавіємо.
Зелені каністри.
Зелені каністри. Є в наявності.
Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Святая святих, де тут хлопці скидають ті каністри, бо скажете, ви рекламуєте, а самі не користуєтесь і так далі. Дивіться, що у нас тут була. Фуксія. Бачите? Фуксія. Зараз у нас іде... Ні, на Хаммердуга не йде. Це щось... Це теж не то. А, ось вони складають. Дивіться. Метакса. Хороша історія. Арес. Фуксія, ВРС. Далі этот сам. Насіння турбо. Блін. Геть. Давайте так. Насіння турбо. І десь гумат повинен бути. Каністрки ще. Метакса. Ще бастіон. На даний момент так і йдемо. Далі у нас трохи інша схема, там буде ще, ще буде авіцена. Де у нас тут є авіцена? Ага. Та я зрозумів, що вода. Так що така історія. Бачите, робимо, працюємо. Кому потрібно протруювання, будь ласка, протруємо. Хороший протруювач, якщо трохи з матюками доробити його, то взагалі ідеальний. А так роблений теж, як ото все українське, через одне місце. Знаєте, таке враження, що академіки якогось, якісь, і не то, що академіки-практики, а академіки-теоретики його ліпили. Ну, зробити його під ковша. Треба, я кажу, знаєш, дай тобі рашпіль, потім ще доробляй. Отож ми доробляли ту верхушку, тому що е, зроблено до одної, до одного місця, що ну, під ковш джей сі бі не підходить. Ну, таке ото. Українське, давайте одним словом, на жаль. Так що, чим працюємо і вам рекомендуємо, успіхів вам.